Сьогодні до нас завітали наші друзі і партнери вже з великої літери для нашої громади. Це компанія «GEM» привезла очередну партію гуманітарної допомоги для наших вразливих верств населення. Саме по категоріям було визначено, кому ми надаємо. Ці категорії були оприлюднені в оголошеннях, всі можете ознайомитися. І саме частина міста, яка прилягає до ліцею номер один, сьогодні ці мешканці можуть прийти і отримати гуманітарну допомогу. Хочу ще раз подякувати компанію «GEM» і колективу Зідьківського старостату за допомогу в роздачі гуманітарної допомоги. Організація на високому рівні, люди підходять без черги, за дві хвилини отримують талончик і отримують вже гуманітарну допомогу відповідно до категорій та списків по вулично.
Отримують жителі мікрорайону міста Змієва. Знову ж наголошую, що отримують тільки певні категорії, які відносяться до категорії вразливості, незалежно від кількості зареєстрованих у домоволодінні. Дякую Джему за таку допомогу. Вона на сьогоднішній день надзвичайно важлива. Разом до перемоги, разом ми сила.